Так, все ж таки доїхав я сьогодні до пасіки. Думав, буде дощ, стояв по прогнозу дощ. Повинно було все залити, але тучі в нас ходять, а дощу немає. А вчора навпаки, дощ у нас не стояв, а він пішов капітальний. Ну, це таке. Бджола зараз у нас без 20 на 8, і бджола літає. Бджола літає. Бачите, да? Бджола літає. Так. Тобто робота іде. Ну що, давайте дивитися, що у нас на вагах. Сьогодні будемо більш-менш коротко. Ось так. Завтра будемо деяким магазини підставляти, бо вже один буде набраний. Так, зараз в нас на вагах. Дивлюся, скільки. Ага. Одиничка і наступна рисочка. Так, ну що, робимо пів КГ. Є. КГ. Є. Півтора. Є. Два. 2 КГ. І бджола, ви бачите, летить, і вона ще буде носить. То, думаю, сьогодні сміливих на 2,5 вони нанесуть. Ось так, бо, ну, льот ще раз покажу. Ви бачите, який йде льот. Тобто 2 КГ плюс. Ось так. Дуже добре. Що я і казав, що після дощу, при тому, що сьогодні погода ще не та була, яка хотілося, але дуже-дуже непогано. Дуже-дуже непогано. Все. Чекаємо завтра на 3 КГ.